Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі інсайти, тонкощі, всі секрети страхового ринку, розбираємо, що робити, що не робити при настанні страхового випадку, щоб отримати повну суму страхового відшкодування. Тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, також підпишіться на цей канал, хто не підписаний. І також, якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, десь вам не виплачують страхове відшкодування, щось затягують, занижують, то отут внизу наші контактні телефони, можете написати до них під'єднані всі месенджери або зателефонувати, ми обов'язково вам допоможемо, тому що не існує на сьогодні ситуації на страховому ринку, на яких би ми не розумілись. А сьогодні хотів з вами також проговорити ще одну цікаву річ, яку передбачає новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Вона, до речі, була і в старому законі, але там було так настільки воно було косо виписано, майже ніхто не користувався, тому що вона навіть не помітна настільки була. Тобто в нас були певні кейси, але тобто мова йде про компенсацію витрат особи, яка є по суті там винуватцем ДТП. Тобто новий закон передбачає можливість компенсувати витрати особі, от відповідальність якої була застрахована. По суті, дуже зручна штука. Тобто в нас вже купа роликів була знята на тему, от, там, як врегульовувати випадки у разі завдання тілесних ушкоджень. В нас вже була купа роликів на цю тему, де ми розбирали, як врегульовуються такі події. Там, звичайно, є практика виходу по тілесним ушкодженням середньої тяжкості, да навіть і по тяжким, і по летальному стану, коли люди там приймають участь або у відшкодуванні збитків, або там частково компенсують якісь там витрати постраждалої особи. Зараз можна відразу ці питання вирішувати комплексно зі страховою компанією. До речі, от з досвіду гарний комбо може вийти, тому що насправді страховик з урахуванням там лімітів відповідальності по життю і здоров'ю, він буде зацікавлений також закривати ці питання меншими сумами. І таким чином, якщо, припустимо, да, от на оцих перших етапах є якась домовленість про там відшкодування якихось збитків, витрат на лікування, і страховик має можливість, по суті, там прийняти участь у врегулюванні, щось узгодити, щось підказати, прийняти участь у переговорах, то це питання, по суті, може вирішитись, ну, от, комплексно. Тобто і страхова компанія відразу закриє всі моменти, вона, ну, фактично вже буде розуміти, що їй там треба буде доплатити, там, припустимо, да, таку, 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 таку суму, тому що ті страхові компанії, які будуть от динамічно працювати, реагувати на всі ці речі, вони відразу будуть вникати у всі ці історії і відразу домовлятися, що ага, ви платите стільки, а ми, припустимо, да, там стільки-то. Можливо, воно не по кожному кейсу буде виходити, але я думаю, що в більшості випадків виходити буде. Тому я думаю, що страховики будуть ну, достатньо зацікавлені от в таких випадках. Єдиний момент, що документи на компенсацію своїх витрат можна подати, ну, по суті, там, виконуючи два критерії. Тобто, перше, це ці витрати треба узгодити зі страховою компанією. Ну, це вже я пояснював, що страховику буде цікаво, я думаю, що в більшості випадків. І другий момент, така заява має бути подана протягом року з моменту настання події. Якщо ці критерії виконуються, то винуватець ДТП фактично може розраховувати на те, що йому страховик відшкодує там частину або повну суму збитків, ну, як буде там узгоджено. Я думаю, що це такий корисний лайфхак, який також у випадку, якщо щось трапиться, можна буде використовувати. Тому користуйтесь і не потрапляйте в ДТП. Ну а якщо вже щось трапилось, то тут внизу наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери. Пишіть або телефонуйте, ми допоможемо, підкажемо, допоможемо розібратись і знайти найбільш раціональний шлях вирішення там будь-якої проблеми в цій сфері. А поки дякую, що дивитесь нас, будемо робити для вас класний контент. Не відписуйтесь, поділіться посиланням на наш канал. Пока-пока, друзі.